Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами продовжуємо далі гуляти містом цифр. Дуже цікаво, до якої цифри ми сьогодні завітаємо. А ось і перша підказка. Розгляньте уважно малюнки та здогадайтеся, яку цифру вони вам нагадують. Правильно, це цифра 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. А зараз я тобі розкажу про склад числа 6. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А з чого ж складається число 6? В цьому нам допоможе вже знайома совуня. І слухай перше завдання від неї. Малювала зранку мишка один горішок і 5 цукерок. А в обід в куточок сіла і смачний малюнок з'їла. Порахуй, скільки усього смаколиків намалювала мишка. Правильно, 6. Отже, можемо сказати, що число 6 складається з 1 і 5. Запишемо це до нашого будиночку. Слухай наступне завдання. Дві кицюні на дворі, прибіжало ще 4. Небагато кожен їсть. Скільки мисок нам покласти? Порахуй швиденько ти. Правильно, киць на дворі 6. Тому і мисочок ми їм покладемо також 6. Отже, можемо сказати, що число 6 складається також з 2 і 4. Запишемо це до нашого будиночку. Слухай наступне завдання. Ну й були у нас мороки, посварились три сороки. Три горобчики примчала, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів. Молодці, усього птахів було 6. Отже, можемо записати в наш будиночок, що число 6 складається з 3 і 3. Слухай наступне завдання. У садку росли 4 квітки. Посадила ще Даринка 2. Порахуй скоріше ти, скільки квітів виросло.
Правильно, 6. Отже, можемо сказати, що число 6 складається з 4 і 2. Запишемо це у наш будиночок. Слухай наступне завдання. На галявині в ліску підросли 5 ялинок і один дубок заглядають у ярок. Полічи-но, скільки всіх? Правильно, 6. Отже, можемо записати в наш будиночок в останнє віконечки, що число 6 складається з 5 і 1. А зараз ще раз уважно розглянь будиночок та згадай, як ми утворили число 6. Правильно, ми додали 1 і 5, вийшло 6, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Запам'ятай, з яких чисел складається число 6. Молодці, ви сьогодні добре попрацювали. Дома я вам пропоную надрукувати число 6 на аркуші паперу. Буду чекати від вас фото. Та хочу перевірити, як ви зрозуміли попереднє заняття, тому пропоную вам вдома вирішити ці приклади та вибрати потрібний знак. Бажаю вам успіхів, до зустрічі на наступному занятті!